Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в такий чудовий режим, який зветься Пол це лава. І дивіться, що просто відбувається з цими чуваками. Обалдеть, так тут ще якісь нотки паркура, ще якась штука. Ти прикинь, воно чуваку просто халепа, він щас в лаву залетить. І ці чуваки вижили, я поняв, хорошо. А як мені стартанути разом з ними? Я би оце пішов би, пішов би, залетів би разом з ними в гру. Що мені для цього потрібно зробити, я, чесно кажучи, не знаю. Якщо це шоп, тут можна щось купити, там можна пройти паркур, тут якісь ще штуки можна купити, петів можна купити. А як гру почати? Як о, о, мене закинуло. Так, що тут найвище? Найвище тут це оця база. Оця башня, ця башня, погнали в ню. Давай, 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 let's go, Саня, не штовхайтесь. Не штовхайтесь, я не хочу просто згоріти в лаві, я хочу пройти. Так, вони, бачите, вони ще і бананові оці кожурку кидають. І може бути шок. Диви, лава піднімається, просто шок. Обалдеть, в чувака тут і, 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 і поїсти щось є, і, і ще щось. Так, а що буде, якщо я на нього наступлю? Я впав, диви! Диви, що зі мною? Куда? Куда? Тихо, вали, Саня! Диви, з мене тупо рофлять! З мене просто прикалувались кенти. Ви що, на приколі? Тихо. Давай так, щоб я в лаву не впав. Диви, ця вилізла на мене гам. Тихо, тако буду на ній стояти. Я точно не згорю в лаві. Так, чотири секунди, три секунди, дві секунди, нуль. Фух. Я без ніг лишився! Мене тупо ноги підпалили, диви. <laughs> Обалдеть. Так, щас буде наступний раунд. Ні, я сподіваюся, що все буде супер. Я не знаю, мені здається, що тут набагато легше. Але чого в мене ніг нема? Ще є хтось, в кого нема ніг? Так, окей. Водяні вежі. Нам треба на самий верх водяної вежі. Погнали, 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 погнали. Саня без ніг. Так, тут можна вилізти, да? Давай, let's go. Все, пошурували. Ой-ой-ой. Обалдеть, ну я просто в шоці, в мене тупо немає ніг. Так, давай гроші, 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 це моє. Я підібрав, супер. Воно ще якась копійка, но за нею вже біжать. Так, я сподіваюся, що я тут, ну, виживу. Виживу. Я хотів би, <laughs> хотів би вижити. <laughs> Диви, просто все лавою закривається. І в мене тупо нема ніг, диви. Це якщо мене ще щось підпалить, то в мене, наприклад, не буде взагалі уже ніг. І я буду чисто на туловищі ходити, чи що. Я цього, якщо чесно, би не хотів. Тому я би випригнув на цього кента. Ну, на всякий випадок, нехай його підпалює, мене не надо. Ой-ой-ой, тихо. <laughs> Оцей падає просто і падає. Диви. <laughs> Головне, щоб я так не впав. Так, обережно. На кетчупа падаю. Все, я вижив, да? Диви, бач, там мене написало, типу, що ми вижили. Я взагалі не задамажився. Кетчуп цей, до речі, теж. Так, що тут є ще? дев'ять секунд, наступний раунд. Я сподіваюся, що все буде супер, і я просто не спалюсь. Ха-ха. Ні, це прикольна штука за цими бананови, банановими кожурками. Ох йо, де я? Я був в жерлі вулкана, прикинь. А де ж тут ховатися? В вулкані? Жесть, а я без ніг тупо. Ти диви. Так, ну тут не треба в саме жерло ставати. Тут треба отут збоку стояти, ось на верхівці. Отут ось верхівка. І ось я на кентів тупо стану. Я сподіваюся, що все буде супер. Бо ще лава вже підіймається, вже шок. Може бути велика проблема. Я сподіваюся, що тут бананову кожуру ніхто нам не кине. Так, я, я на Спарту стану. Це мій кент. Так, давай, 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 обережно. Надо буде максимально, <laughs> максимально обережно, бо може бути шок просто. Так, лава підіймається. Вулкан весь в лаві. Обережно! Спарта! Ти впав! Тихо! Тихо! Сань, встань, підходь на Спарту, вилазь. Так, що тут по лаві? По лаві шок.
Ми вижили. Фух. Ні, насправді дуже легко. Я навіть не знаю. Є колесо ось вдачі якесь? А, воно стоїть грошей, я поняв. Все так безплатно не буде. Я поняв. Так, шість секунд і початок. Я сподіваюся, що все буде супер. Головне не згоріти. Бо якщо згоріти, то може бути шок. Ох, йо, оце починаються приколи. Оце вже треба паркурити, де тебе тупо зіштовхують. Дякую. А чо я без руки? Чо я без руки? Чому один я без руки? Обалдеть, я тупо без руки, прикинь. Так, лава підіймається. Оце вже складніший набагато режим. Багато ще чуваків залишилось на кульках. Але я нібито паркуріст такий от Бога, то я сподіваюся, це можна сказати, що це якесь оббі, типа. Тихо, чуть не провалився. Нормально проходимо. І тут проходимо. І тут проходимо. Все, я вже виживу, сто відсотків. сто відсотків виживу. Давай, хух. Тупо з двома дівчатами і ще Спарта мій кент. Диви, всі остальні тупо в лаві згоріли. Всі остальні нубо-паркуристи. А ми хороші кенти. Правда, я без, без руки і без ніг. А чо всі нормально, типу, один я без рук, без ніг. Що за прикол? Я не повинен був помирати. Кстати, тут джетпак можна купити, прикинь. За чотириста робуксів. Просто джетпака купити і не паритись. Ти диви. І нас чотири лишилось, і хто виграє? Я поняв, тут гра триває до того моменту, поки не лишиться хтось один, або всі помруть. Тоді це вже набагато цікавіше виходить. Тому що все ж таки треба, ну, змагатися з ними. Треба, ух йо, так, якийсь будинок. А, все, багато людей знову з'явилось, диви. Обалдеть, так. Диви, там жирніч який. Ха-ха-ха. <laughs> Ти подиви, тупо жирніч такий. А як нам вилізти на самий верх? Хтось воно побіг в бік. А чи є сенс в бік бігти? Є сенс бігти в бік, погнали. Є сенс бігти в бік, лава підіймається. Погнали. Саня, не вмирай. Ти і так уже без рук, без ніг. Давай, проходимо, вилазимо. Все супер, я на верхівці. Фух. А кетчуп спригнув. А він коїна просто підібрав. Так і тобі хана, кетчуп! Кетчуп! Він тупо по лаві біжить. А ця поставила блоків, бачиш, і він вже не вилізе. Все, кетчупу хана. Диви, кетчуп зміг! Обалдеть, кетчуп, ти хорош. Ти хорош, кетчуп. Обалдеть, в нього ще й вишиванка є. І нас тут троє тупо лиш. Диви, вона з гарпуна по ньому валила! Але ми пройшли. А, і ще багато людей пройшло, вони там нижче сховались. Так странно, чому до них лава не дійшла? Ну я тут тупо істинний фаворит. В мене, правда, нема одної руки і двох ніг. Ну в цілому ходжу я нормально. <laughs> Де мої сандалі? Куди вони ділися? Так, якась башня. Окей. Як на ній вилізти, скоріш за все, воно отако чисто паркуром, ні? А, ні, тупо драбиною, ладно, погнали. Тупо драбиною, ладно. Піду драбиною, то не біда. Погнали вище. Коін забрати обов'язково, що лава почне підійматися, і тут уже починаються проблеми. Діамант. Бем. Так, як тут пройти? О, ну все, я най... я найвищій території, правда, я спустився, бо надо, надо зібрати коїна. Опа, все, от мене вже й кенти тут познаходили. <laughs> Хух, я сподіваюся, все буде супер. Так, лава підіймається, але в теорії я веду себе максимально нормально. Я вилазю ось на кента, щоб я був, якщо що, вище, і все було максимально хорошо. Фух, проходимо, да? Да, все супер. Диви, диви, бемк, і пройшов. Ой, я впав.
Ні, мені подобаються ці штуки з банановими кожурками, я би їх теж ставив, але в мене їх нема. Так, що в нас тут? Теж паркур, жесть! Ні, я би паркур мапи краще проходив, чим отакі просто звичайні, де тупо виліз наверх по драбині і все. Я би отако проходив паркур мапи, тут багато людей, вони заважають один одному, шість секунд за час лава почне підніматися. А я з нубами лишився, які зараз мене будуть тупо штовхати. Так, все, Сань. Все, Сань. Тобі байдуже на всіх. Ти впав в лаву! Саня! Я помер. Обалдеть. Це просто шок, я міг пройти. Цікаво, скільки в мене грошей? Де мене подивитися? Ось о, бананові кожурки, тисяча баксів. А скільки в мене? Ось я можу бургер купити. Я купив. <laughs> Ха-ха, прикольно. А бананову кожурку? Не можу. Ну я толком і не знаю, скільки в мене грошей є. Ось наступний раунд буде через чотирнадцять секунд, треба повернутися на базу, щоб мене стартануло. А чуваку, бачите, із колеса фортуни оця ось сокира впала. Я можу покрутити? Не вистачає поінтів. Так, ми в офісі з'явились. Щас, бистро, погнали, погнали, погнали. Так, погнали, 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 погнали. А я буду їсти бургера тупо. <laughs> Ха-ха-ха. Головне коїни збирати, тому що коїни, за коїни можна щось придбати. Так, погнали, погнали, погнали. Тут ще просто кенти штовхаються, хтось бананові кожурки ставить, це просто шок. Так, шуруємо. Воно кенти коїни збирають. Погнали, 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 погнали. Так, ну у мене є двадцять сім секунд, я зараз оцю ось зберу штуку. Лава вже, диви, тута! Так, коін зібрав. Ну, до ще один, блін. Ладно, байдуже. Що там по лаві? Лава ще далеко, погнали, ще тут зберемо. Бемц, супер. Все, можна підійматися на самий верх. Погнали. Бем, все, easy, easy. Пройшли. Ні, ну багато людей пройшло. Цей режим був супер легкий. Мені треба жорсткий складний паркур. Давай, сім секунд і буде старт. Ось в кента, до речі, теж нога пропала. А в мене вже все з'явилось. Ох йо. Так, ну мені, напевно, треба туди. Погнали. Хтось воно за коїном пішов. Так, давай, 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 давай. І вилазимо. Все. І тут коїна підбираємо. Так це взагалі якийсь легесенький режим. Ну супер легенький. Диви, тут супер легко. Там, правда, скриня була, її можна було підібрати. Ні, якось супер легко, супер легко. Я не знаю, мені здається, що я просто перероджений для цієї гри. Реально, тут я проходжу все максимально легко. Я один раз просто впав. Таке, да, трапилось, але ну я впав не по своїй вині, а потому, потому що мене скинули. Мене тупо зіштовхнули. Так, тихо, я ж не згорю. А ні, фух, слава богу, пройшли. Ось в кента теж ноги нема, диви. А ти одрізав мені ногу! Ти що, на приколі? Ти тупо взяв косою, одрізав, ми в банк з... Ми в банку. Так, а куди нам? Ага, тут нам паркуром. Я ходити не можу. Я можу тільки пригати. Я не можу ходити. І багато хто, бачите, не може ходити. Мені ще й руку одрізали, я щас згорю. Це хтось стан якийсь включив, поняв? Обалдеть, я теж помер. Ні, хтось просто щось натворив, хтось щось нажав, і ніхто не зміг просто двигатись. Напевно, ось павутиною нас завалили. Ну все, можна покрутити. Бемк. І що мені дасться? Капкан! І все, і ти повільний стаєш. Обалдеть, оця штука бомбезна. Ха-ха, прикинь, тупо насолив всім. Один тільки, до речі, лишився живий. Тупо один лишився живий. Щас буде наступний раунд, у мене є капкани, я тупо всім буду підсирати. О, якраз диви, міст якийсь. Диви, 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 диви. Біжу. Кинув капкан. Так, я не з тої сторони залазю. Кинув капкан. Тихо.
Ще один капкан. Диви, тупо капкани кидаю типам. А тут не можна. А вже взагалі не можна, я вже просто накидав багато капканів. Обалдеть, ну я міг би добре, ну добре на, на, на цигон. Я міг би добре їм піднасрати. В мене взагалі нема одної ноги конкретної. Хто то зробив? Це оцей кетчуп, ти диви, він мені все просто поодрізав. Ти бачив? Оця ось блоків наставила купу. К я більше не буду. Так ти ти мені тупо обрізав все. О, до речі, десь кілька капканів. А я вже не можу їх ставити, бо я накидав їх багато. У них все ж таки є ліміт, не можна і ними все закидати. До речі, ми появилися в якомусь великому будинку, в такому я ще не був. І куди тут всі біжуть? Всередину, напевно, погнали. Так, це не коїни. Вище вилазимо, погнали сюди. О, тут коїн є, сюди. А, так кенти воно ховаються просто десь і все. Тут більше ніде не можна сховатись? Диви, диви, диви! Більше ніде не можна сховатись! Так, толпучка пішла. Так, все, я ніби сховався, да? Да. Тихо, не штовхай. Фелікс! Не штовхайся! Ти вже не вліз. Вже все. Все, вже кінець. Уже не влізли. Уже все. Горіть. Горіть! Я повинен вижити. Все, я вижив. Хух. Ха-ха-ха. Супер. А капкани не можу ставити, їх уже нема, а ставити не можу. Ти прикинь, ракетою хтось валянув по мені. Обалдеть, у них там багато всього. А це ось, бач, руки, ноги одрізає. Це кетчуп це робить. О, ще якийсь паркур. Блін, шкода, не можна цей робити. Не можна капкани ставити. Ліміт. Погнали, проходимо. Нормально. Шуруємо. Паркурчик. Опа, впала. О, не вміє грати. Надо тащити, надо тащити, як Санчос. Отут би капкан взагалі би підійшов би так, як надо. А чого я не можу? А чого я не можу зацепитись? О, пішов, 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 пішов. Все, виліз. Супер. Але диви, багато хто тупо не зміг пройти, нас стільки стояло, осталось тупо п'ятеро. А, шестеро. Ух ти що, щас скинуть мене? Ти диви, тупо як ми валимо. А шарики, бачиш, вони під воду не западають. Це на шариках можна, виходить, оставатись, стояти. Ну, як варіант. Так, ти диви, щас чисто закріпим. Я просто максимально потужний тип. Капкани ставити не можу, можу їсти тільки бургера. Так, погнали сюди. Щас тут коїна підберемо. А, ну та й все, ми на самій вищій верхівці. Можна сказати, що ми тупо зверху. Обалдеть, ти подиви. Я знаю, що зробити треба. Знаєш як? Надо наступити на кента і підсадитись просто за допомогою нього. Отако, опа, сюди. Бачите? Це було круть. Диви, а він просто всім одрізає все. Ні, максимально бомбезно. Я чисто, я чисто все розвалив. Я так хорошо тут грав, це шок. Ну я помер тільки один раз. Чи два, я не пам'ятаю. Напевно, один тільки. І ми пройшли. Ну, друзі, в принципі, що можна сказати про цей режим? Він достатньо цікавий, але пограти в нього можна недовго, тому що, в принципі, ти вже розумієш, що ти все пройшов. А я на цьому можу і закінчити, тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу і всім пока.